Дня, шановні пані та панове, презентую таунхаус в Минаї, Ужгород, вулиця Слов'янська, чотирнадцять. Е, сто п'ять квадратних метрів загальної площі, поштукатурено всі стіни, три кімнати, кухня, студія і санвузли. Попадаємо в першу кімнату. Ось так виглядає перша кімната. Панорамні вікна, Noblex Spectrum, шестикамерні. Ось така перша кімната. Е, Закінчили штукатурку декілька днів тому, вона ще підсихає. Ось центральний вхід, коридор. Далі сходи на другий поверх бетонні. Це акумулює досить велику частину бюджету. Далі санвузол гостьовий на першому поверсі і кухня-студія з панорамним вікном, з виходом в двір. Двір буде облагороджено. Е, також, кому потрібно буде, пишіть мені на е, телефон, в описі буде мій номер телефону, надішлю дизайн проекту, як буде виглядати двір. Е, ось така кухня-студія. Ось. Далі ще покажу ззовні, з цієї сторони. Також буде пофарбовано весь фасад. Буде в кольорі, буде гарний фасад. І так, перший поверх ми з вами переглянули. Загальна площа, нагадаю, сто п'ять квадратних метрів. На першому поверсі, як ви бачите, коридор, кімната. Тут місце буде під гардеробну, санвузол і кухня-студія. Підіймаємося на другий поверх. Так, піднялись на другий поверх. Відразу показую ще одну кімнату. Це кімната номер два. Два панорамних вікна. Показую вид з вікна. Ось такий вид з вікна. Є також балкон. Зараз вийдемо з вами на балкон. Балкон також буде облаштовано, буде дороблено. Ось тут також балкончик є. Ось такий вид з балкону. Це передній двір. Тут буде, будуть паркомісця, буде огорожа, в кожного свій окремий заїзд, два сусіда по боках. Не кутова, не кутовий таунхаус, це центральний. Ліворуч один сусід, праворуч інший сусід. Ось такий вид у вас буде з балкону. Приватний сектор, все гарно. Це батьківська кімната була, або дитяча вже. Далі також буде підшито стелю і утеплено її мінеральною ватою. Далі другий санвузол. Він більший, ніж на першому поверсі. Ось так виглядає другий санвузол.
Коридор і ще одна кімната. Тобто три кімнати, кухня, студія і два санвузли. І під східцями можна ще гардеробну зробити. Ось такий цікавий таунхаус. Його можна також придбати за програмою єОселя або єВідновлення. Вартість даного таунхаусу дев'яносто п'ять тисяч доларів. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Інформація в описі. Всім гарного дня!